У Севастополі з нагоди Дня Героя відбулися урочистості та святковий концерт, на який були запрошені почесні громадяни нашого міста, ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани Афганістану та воїни-інтернаціоналісти, що були учасниками військових дій в інших країнах, герої праці, військові моряки. Подробиці у наступному сюжеті.
Рішенням Севастопольської міської ради від чотирнадцятого березня дві тисячі другого року за ініціативою Севастопольського комітету Міжнародного союзу міст-героїв країн Ес Ен Де було запроваджене міське свято – День Героїв Вітчизни. Вже кілька років поспіль загальноміське свято символізує військову доблесть севастопольців та Севастополя, сприяє моральному вихованню молоді, є визнанням бойових та трудових подвигів тих, на кого ми маємо рівнятися у своєму житті. Сьогоднішні урочистості присвячені тим, хто зберігав та збагачував славетні традиції Севастополя, хто ратними подвигами на полі бою та славними справами на ниві праці писав свої славні імена в історію міста Севастополя. Честь поздоровити ветеранів мали представники влади міста та командування військово-морськими силами Збройних сил України.
Дорогие наши герои, уважаемые ветераны вооруженных сил и труда, севастопольцы, от имени президента Украины и Севастопольской городской госадминистрации разрешите поздравить вас с Днем Героев Отечества. Это уникальный, истинно севастопольский праздник. В две тысячи втором году решением городского совета была заложена очень важная традиция, которая, уверен, будет иметь долгую жизнь на прославленной севастопольской земле. В этом году мы в десятый раз чествуем настоящих героев, те, кто в тылу и на фронте ежедневно совершали подвиг, не думая о почести и славе. Нам всем посчастливилось жить в городе, история которого является для многих поколений ярким образом мужества и героизма.
Від імені командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Максимова Віктора Володимировича, військової ради всього особового складу вітчизняного флоту щиро вітаю вас із Днем Героїв Вітчизни. Сьогодні, напередодні всенародного свята Дня Перемоги, ми вшановуємо тих наших ветеранів за ваш героїчний подвиг, мужність і стійкість. Військові моряки України схиляють голови перед світлою пам'яттю тих, хто не повернувся з полів кровопролитних боїв, віддавши своє життя в ім'я перемоги. Гідний подвиг трудовий подвиг севастопольців, ветерани війни, городяни, бійці армії і флоту самовіддано працювали днями і ночами, піднімаючи з попелу і руїн рідне місто і головну базу національного флоту. Наша глибока вдячність вам, дорогі ветерани, за вашу мудрість, віру, стійкість. Ви наша гордість і слава. Від усієї душі ми бажаємо всім нашим ветеранам щастя, міцного флотського здоров'я, сімейного благополуччя, довгих-довгих років, років життя і подальшої плідної праці на благо нашої батьківщини. Зі святом вас, дорогі друзі!
Слава героям вітчизни!
За активну громадську позицію, участь у патріотичному вихованні молоді активісти ветеранських організацій отримали почесні нагороди від влади міста. Надалі почесних громадян привітали творчі колективи Севастополя. Тож побажаємо, щоб справжніх героїв вшановували не тільки в дні свята, а й кожного дня, бо саме вони і наше ставлення до них повинні бути взірцем для сучасної молоді.